Працюємо з певними фондами, стараємося надати по можливості певну допомогу продуктовими наборами, засоби гігієни. Але ще раз наголошую, що люди повинні себе розуміти прекрасно, що потрібно шукати себе в житті і заробляти на своє проживання. Облаштовані місця для прийняття тимчасово переміщених осіб, це заклади освіти в першу чергу були. Ми придбали ліжка, також працювали і з громадами, партнерами, особливо з німецькою громадою, виділялися кошти з сільського бюджету, де закуплялися, тобто були облаштовані місця. На сьогоднішній день на зустріч пішов також бізнес. На території Гіркополонки є, ну, територія, як ми кажемо, Троянди, де на сьогоднішній день теж проживають тимчасово переміщені особи, облаштовані місця, кімнати, люди мають змогу зварити собі їсти, там стоять різні там, пральні і так далі. Тобто в такому форматі працюємо. Але в основному сільська рада націлювала на те, щоб тимчасово переміщені особи все-таки вселялися в жителів громади, тому що, перш за все, вони, як на мою думку, <clears throat> знаходяться під наглядом, можна надати будь-яку допомогу, все ж таки люди приїжджають на іншу територію, і, напевно, треба навіть зорієнтуватися. Ну, я думаю, якщо поряд проживає інша сім'я, то вона обов'язково їй допоможе, і люди не залишаться без допомоги. Ми прекрасно розуміємо, що люди повинні заробляти на своє проживання. І на сьогоднішній день бізнес теж відкритий і для переміщених осіб, і для будь-яких інших жителів нашої громади, тому що на території громади є великий бізнес, це, зокрема, підприємство Кромбах Шуберт Україна, який на сьогоднішній день проводить набір працівників. І будь-хто може звернутися, і якщо кваліфікаційні вимоги підходять, то він може отримати там роботу. І найкращий варіант, звичайно, як для сільської ради, це було б, якби хтось запропонував реалізацію своєї ідеї, свого бізнесу саме на, наш, на території нашої громади. Тоді ми теж могли б розглянути ці моменти і запропонувати, і, можливо, зі своєї сторони, ну, можливо, не допомогти, але як мінімум проконсультувати і підказати, як правильно, простіше пройти цей шлях і започаткувати свою, якщо маленьку чи більшу справу на нашій громаді. Ми, наша громада до цього відкрита, готова. Якщо будуть такі ідеї, хороші ідеї, цікаві як для людей, так і для сільської ради, то ми, звичайно, в цьому плані будемо працювати.